Нам тільки розказують, а ви бачили, ми там що це і зробили? Ми такі, угу, то ж ми прикривались вашими сітками.
Це вже готові маскувальні сітки, які зробили у волонтерському об'єднанні «Вулик». Найближчим часом вони будуть допомагати нашим військовим. Такі сітки та кікімори у «Вулику» плетуть з початку повномасштабного вторгнення. Пенсіонерка пані Ольга займається цим вже третій рік. Син жінки наразі служить у Збройних силах України.
І коли він пішов, я зразу сюди прийшла. Так, стимул такий. Хлопцям хочеться допомогти.
Пані Оксана одна з перших долучилась до «Вулика». Щодня вона плете маскувальні сітки та разом з іншими готує та передає смаколики для військових на передові позиції.
Це підтримка і допомога, і хтось має це робити. І нам потрібно хлопців підтримувати, бо хто буде робити?
Наразі у «Вулику» плетуть сітки та кікімори близько 13 майстринь. Вони допомагають маскуватися та рятувати життя нашим військовим та приховувати техніку від ворога. На виготовлення однієї сітки потрібно від 4 до 7 днів. Всі волонтери працюють безкоштовно, каже керівниця Ірина Шматко.
У нас всі працюють безкоштовно, тому що коли ми знаємо, що є така програма, що могли працевлаштувати волонтерів, але в нас всі працівники або працюють, або пенсіонери, то нам така навіть програма не підходить. Тобто одна людинка була, яка могла піти по програмі, але вона вже пішла на роботу, тобто людина вже... Ну, і сам колектив одразу був проти, тому що це все починалося, скільки було саме на волонтерських засадах, тому це повинно бути або колектив конкретно, який від центру зайнятості і працює за зарплату, або це окремо, тому що будуть якісь там суперечності. Дуже дякуємо людям, які донатять, тому що в нас є, просто перестрічають на вулиці, в магазині, отак дають, кажуть, так, це не матеріали. Тобто, підтримка є населення, дякую.
Матеріали для плетіння закуповують за благодійні внески небайдужих жителів та збирають на сторінці у Фейсбук.
Наприклад, один рулон кольорового спанбону коштує 3800, це метровий рулон, метр на 300. Останній раз ми закупили 3 рулони брудного і білого, тому що ми не знаємо, чи буде зима, чи буде сніг. Також закупили ящик основи для кікімор, це 7 з чимось тисяч. Тобто суми не маленькі. До кінця року, ми сподіваємось, вистачить. Якби було більше людей, виробництво маскування було б більше. А так як нас порівняно з минулим, позаминулим роком стало менше, тому і обсяги трошки зменшилися.
Якщо ви все ж таки плануєте влаштуватись на тимчасові роботи, для цього потрібно звернутися в старостат за інформацією. Здебільшого це роботи з благоустрою населених пунктів громади, каже заступниця селищного голови Лідія Сичова.
І запевнити всіх, що жодна людина, яка працює в вулику, жоден волонтер не отримує ніякої заробітної платні. Абсолютно всі працюють безкоштовно. Більше того, люди приносять свої власні пенсії для того, щоб закуповувати матеріал. І також закликаю всіх, хто має бажання Офіційно працювати, хто не досягнув пенсійного віку, ви можете це зробити і прийти в старостат і дізнатися, які є вакансії на суспільно корисні роботи. Але в даному випадку Вулик не приймає ніякої участі, і всі, хто тут працюють, вони не отримують гроші з суспільно корисних робіт. В основному це люди, які працюють на благоустрій старостатів, вони співпрацюють безпосередньо з комунальним підприємством, зі старостами і виконують роботу, яку їх просять, допоміжну роботу, які просять старости на місцях.
До кожної сітки для наших захисників докладають оберіг. Їх робить найстарша майстриня. Наразі волонтери вже мають замовлення для військових, які потрібно виконати найближчим часом.
Різні технології. Це більш складна можливість основі.